На Ангарському полігоні у Криму артилеристи відпрацьовують вогневі завдання. Вперше у дві тисячі тринадцятому році на полі імпровізованого бою батареї механізованого батальйону та протитанкова батарея тридцять шостої окремої бригади берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України.
Ты кто ж такой?
Яшка.
Просто Яшка.
Да не просто Яшка, а Яшка-артиллерист. Третий правый ездовой, разворот налево. Батарея к бою, трубка пятнадцать, прицел сто двадцать, батарея огонь! Бац, бац! И мимо.
Однак не в Збройних силах України. Вогнева підтримка дій механізованих підрозділів при веденні загальновійськового бою, приведення в бойову готовність, постановка димової завіси, знищення броньованих цілей, заняття бойових позицій сходу та ведення мінометного і гарматного вогню прямою та й напівпрямою наводкою тощо. Плацдарм для тренувань – полігон поблизу селища Перевальне. Тут вже два тижні артилеристи Національного флоту відпрацьовують на практиці те, що вивчали у теорії протягом року.
Подразделения выполнили э, задачи на э, хорошо, задержек стрельбы не было, расчеты получили хорошую практику выполнения огневых задач. В целом задача, считаю, выполнена. Если мы так будем продолжать учиться, то есть заканчивать учебный год такими стрельбами и дальше, я считаю, что артиллерия будет на достойном уровне выполнять огневые задачи.
Артилеристи Національного флоту одні з перших у державі виконали завіти керівництва оборонного відомства і вже сьогодні можуть похвалитися стовідсотковим комплектуванням військовослужбовцями за контрактом. Тому на цих тренуваннях жодного строковика, тільки професіонали. І те, що багато з них зовсім нещодавно розпочали опановувати професію захисника вітчизни, а деякі навіть не знають, що таке строкова служба, не заважає їм гідно виконувати завдання за призначенням.
Сразу входят в коллектив, понимают, что от них требуется. Достаточно, по большому счету, две стрельбы для того, чтобы люди уже поняли, не боялись эти мины бросать в миномет, снаряды досылать в орудие и выполнять задачи на достойном уровне.
Гармата М Т дванадцять «Рапіра» – головна ударна сила протитанкової батареї бригади. Її мішень – танки, одиночні у колонах в окопах. За словами командира такої гармати матроса Артура Овсія, зброя надійна і у професійних руках ніколи не підведе. Час, який потрібен для розгортання рапіри – дві хвилини.
Треба бути всім з колективом. Я получаю команди, даю команди, ми стріляємо по цілям, знищуємо. Головне правильно розрахувати.
Усього бійці протитанкової батареї виконали вісімсот пострілів по броньованим цілям на відстанях до двох тисяч метрів із загальною оцінкою «добре». Поруч з ними свою бойову майстерність відточували артилеристи-мінометники – чотири міномети та двадцять два чоловіка особового складу. Результат стрільби механізованого батальйону напряму залежить від точності дій кожного члена військового екіпажу. Одна помилка і похибка. І особовий склад батальйону це чудово розуміє.
Особовий склад вже більш злагоджений, розрахунки діють впевнено, командири мінометів командують, кожен вже знає свою роботу, соответственно, виконує згідно своєї посади. З кожним разом Все впевненіше попадаємо в цілі і більші злагоджені дії особового складу.
Залікові стрільби кримських артилерістів, під час яких у польових умовах перевіряється готовність особового складу до реального бою, тривають. Вже наступного тижня місце мінометників та протитанкової батареї на полігоні займе гаубична батарея Д тридцять. За планом тренувань її особовий склад має здійснити близько двох тисяч пострілів по вогневих точках та укріплених пунктах умовного противника.